А тепер поїхали по-справжньому голосно, активно, як справжні хороші діти. Я сьогодні рано встав. Умиватись пострибав. Чаю теплого напився. Водою холодною умився. Голосніше, потім вийшов погуляти. В зоопарку побувати. Бачив там слона і лося. Слон такий, як порося. Слон такий, як порося, я теж. А ну похрюкайте. Батьки, поплескайте вашим поросяткам.
Дітей розважили, а зараз дуже серйозно хочу, не знаю, ще не завершується концерт, але я бачу, Людмилу Петрівну знімають в залі, бачу Олену Сергіївну в залі. І, ну, хочеться саме зараз, ще на кінець, я знаю, але подякувати людям, які створили сьогоднішнє свято. Ви погоджуєтесь зі мною? Я думаю, що нам якусь музичку можна включити, і ми будемо дякувати, плескати. Керівник мистецького об'єднання «Едельвейс», заслужений працівник культури, кавалер ордена княгині Ольги третього ступеня Людмила Супонькіна. Будь ласка, ми її бачимо, Людмила Петрівна, підніміться.
Керівник народного ансамблю сучасного танцю «Сузір'я Едельвейс», лауреат премії Кабінету міністрів України Валерія Супонькіна-Лагнюк.
Керівник народного ансамблю сучасного танцю «Сузір'я Едельвейс», лауреат премії Кабінету міністрів України, заслужений працівник культури України Олена Присяжненко. Керівник зразкового ансамблю «Едельвейс» Олена Гопанчук. Ваші оплески. До речі, учасниця майбутнього і всіх минулих танцювальних бумів, який відбудеться двадцятого травня в міському палаці культури «Текстильник», на який ми вас запрошуємо.
Керівник ансамблю «Едельвейсики» Тарас Лагнюк.
Хореограф ансамблю Інна Лагнюк, Олександра Пелешок, Василь Волошин, Ірина Яблонська, Олена Зущенко та Наталя Афоніна. Діти, подякуйте своїм викладачам! Ну, раз така вже пішла пісня, я думаю, ми ще подякуємо художнику та автору костюмів Ірині Хачатрян. Вам подобаються наші костюми? Костюмери Наталя Токарчук, Інна Воронцова, голова батьківського комітету Ніна Пелешок, президент школи мистецтва танцю «Едельвейс» Сергій Супонькін. І ми будемо дякувати, дякувати, дякувати кожному з вас, нашим батькам, нашим глядачам і нашим діткам. Дякуємо вам!
А наразі на сцені народний ансамбль сучасного танцю «Сузір'я Едельвейс». Керівники заслужені працівники культури України Людмила Супонькіна та Олена Присяжненко. Харків!